У Луцьку побувала відома поетеса і драматург Неда Неждана, авторка п'єси «Химерна Мессаліна». Прем'єра цієї містично-еротичної трагедії відбулася в обласному академічному українському музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Також авторка дала у Луцьку прес-конференцію.
У Луцьку з успіхом відбулася прем'єра містично-еротичної трагедії на дві дії «Химерна Мессаліна» Неди Нежданої. Серед перших глядачів вистави була й авторка. На прес-конференції відомий український культуролог, арт-критик, голова Конфедерації драматургів України розповіла, що саме надихнуло її створити такий сюжет. Із журналістами Неда Неждана спілкувалася в обласному академічному музично-драматичному театрі імені Тараса Шевченка.
Якщо говорити про цю п'єсу, то це вже четверта постановка в таких великих театрах, що були в студійних. Зокрема, це в Києві, Чернівцях і Білій Церкві. Всі постановки різні. І мені цікаво, що луцька вистава має своє оригінальне обличчя.
Режисер-постановник вистави – наша землячка, заслужена артистка України Світлана Органіста. «Химерна Мессаліна» – це її дипломна робота в Київському національному університеті театру, кіно і телебачення імені Карпенка-Карого. Світлана Органіста також підготувала музичне оформлення містично-еротичної трагедії.
Я давно цікавлюся творчістю Неди Нежданої, але ця п'єса мене чомусь по-особливому вразила. Напевно, тому що вона про долю непростої жінки, нестандартної, не зовсім, скажімо, позитивної героїні в нашому розумінні, в розумінні сучасних людей. Але мене найбільше привабило в ній це прагнення свободи, волі, яке притаманне кожній жінці. Адже нам, жінкам, дуже нелегко в світі чоловіків здобувати оцю справжню волю, свободу в широкому розумінні цього слова.
Неда Неждана розповіла і про інші свої твори. Її п'єси втілилися уже в 7 десятків театральних постановок в Україні та за її межами.
Нещодавно були дві прем'єри однієї з моїх останніх п'єс «Кицька на спогад про темінь», одна в Києві, театр перетворення, і одна в Луцьку, це одна в Херсоні. Тобто я бігла на поїзд з коронації слова, літературний конкурс, і там одна з моїх останніх п'єс «Загублені в тумані» отримала, якби стала дипломантом цього конкурсу.
Побачити постановку «Химерна Мессаліна» незабаром зможуть і жителі інших міст України.